Є новина, друзі. Приниження російської делегації, ну, яке зробив, в принципі, Путін. Дослухайте до кінця. Я от стежу, сижу за перемовинами. Зараз буде прес-конференція Зеленського. Вже є заява Мединського, голови російської делегації, який каже, що Росія готова пойти на компроміси і готова к возобновлению переговорів. Це його пряма мова. Але ви подивіться, яке приниження Путін створив своїй делегації. Тим, що він прислав делегацію на низькому рівні, він хотів показати, що він тут головний і він керує, як хто буде, і ніхто не заставить його приїхати і там щось заключати, якісь умови. І от нате вам делегацію низького рівня. Але що з цього вийшло? Зеленський з пафосом прилітає на літаку, його зустрічає караул, з ним зустрічається Ердоган. Зараз буде прес-конференція. Ну, ніхто з цією російською делегацією не зустрічається. Вона сидить, чекає, поки українська делегація, таке хороше російське слово, соизволит до них прийти і вести з ними перемовинами. І вже цей Мединський заявляє: ну ми готові до компромісів, давайте вести перемовини, тому що ну, це ж сміх на весь світ, розумієте? Сміх на весь світ. Прислали делегацію, її десь там в Стамбулі посадили очікувати. А Зеленський, українська делегація, зустрічається там з Рубіо, наш міністр зустрічався закордонних справ, з Ердоганом, тобто зі всіма світовими вершками, тобто суспільства і дипломатичними. А ті сидять і чекають, поки, ну, наша делегація вирішить з ними зустрітися. Я думаю, що перемовини однозначно будуть, і вже є така інформація, що Зеленський відправляє делегацію до росіян. Але це ну просто приниження. Вони самі себе принизили, самі себе переграли. Ну, тому що вони хотіли показати, що вони найсильніші, і вони тут вирішують, хто, як то кажуть, папа. Але все не так виглядає зі сторони, і весь світ це бачить. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу.